Всім привіт! І це обзор на нашу базу. Оля і Оленка, ви просили його.
А ти мене знімаєш?
Угу.
Да.
Ну покажи.
Так ми ж зараз знімаємо. Все, короче, погнали обзор.
Наша тумбочка.
Думаєш, не буде.
Так. Тут у нас кубик мій в- е, Петрович.
Угу.
Тут а, кирпич.
Ясно, то мені прийде вже.
Кирпич. А тут пухляш. Ну, а тут Кірин телефон.
То до скільки воно робиться на
Але може ми ще тут щось донесемо, скажи, Кір.
Ага.
А, а, а до дев'ятої?
<laughs> Пішли доносить.
А сьогодні до дев'ятої.
Н- Не знаю.
Сьогодні ж понеділок, да?
Далі обзор на Кірину поличку. Тут е, такий же самий, як і в мене, але це вже її і це капібаріщ.
Переписуйся. Угу. Ну, добре.
А це її друг зай. Зай-зайчик.
Це Ючка.
Тут у нас стіни якісь, в яких можна щось ховати. Так. Тут у нас такі міні-віконечка. І там ще віконце. І тут ще віконце.
Алло, ти де? Ти що, що там видно, чи що?
А тут ще. А тут ще один мій телефон, але старий. Ну, коротше, просто старий телефон.
Мене будете знімати?
То вже йди додому, діти чекають.
А тут ще один сховок.
Ні.
Може, ми в ньому щось будемо ховати. Коротше, але ми не знаємо, чи будемо ховати, чи ні.
Угу, ясно, добре.
Хто це?
Тато, ще, ще трохи побуде. Включив,
А тут у нас
включив фона- фонарика.
І що?
Коротше, як ти поїхав, зловив два карася і одного такого ого.
проход. Опа, вилазимо. Оп, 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 оп.
Приветик.
Приветик. І тут у нас Бібібович.
А нащо нам це? Я не розумію.
Заставка нашої бази. Ну, або ж халаб. Ой. Всім пока.